Середа, восьме квітня. Традиційно в цей час в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Я її ведуча Юлія Бабак. Вітаю вас. Ні у кого не запитали та ще й рішення сфальсифікували. Це якщо коротко про черговий наступ мерії на літні прибудови на Дворцовій. Так кожна прийдешня влада, якщо не може зробити нічого путнього, створює видимість бурхливої діяльності. Найкраще місце для цього – центральна частина Кіровограда – пішохідна вулиця Дворцова. Нагадаємо, наступ на розважальні заклади влада почала у цьому році. Зокрема, на початку березня виконавчий комітет прийняв рішення про примусовий демонтаж двох майданчиків біля Моко та Прімо Віоліно. І ось буквально учора виконкомівці винесли аналогічний вердикт ще парі закладів – Варенична та Дві кави. Більше про це рішення і взагалі війну влади проти розважальних закладів далі.
Наразі МОКО та Прімо Віоліно оскаржують рішення виконкому в суді. Зрештою, власники Вареничної та Дві кави мають повне право і безліч аргументів для того, аби також звернутися до суду. Найперше, приймаючи рішення про демонтаж прибудов, виконком керується нібито бажанням громади. Та що парадоксально, якраз у кіровоградців ніхто не запитував, чи заважають їм літні майданчики, чи ні. А наше нещодавнє опитування показало, більшості містян вони нічим не заважають. Отож, перший козир для власників ненависних чиновникам прибудов – рішення приймали без винесення питання на громадське обговорення. Друге, якщо, скажімо, МОКО із своєю прибудовою перестаралося, взявши її склити, то, наприклад, у Дві кави майданчик відповідає нормам, а влітку до цього закладу без навісу і не підійти. Цей аргумент власник кафе озвучив і на засіданні виконкому.
Я в прошлом году э, пытался работать без э, деревянного подиума и без крыши. К сожалению, это невозможно, потому что перепад по высоте более пятидесяти сантиметров. Э, И, и надо мной находятся две липы, которые, как вы знаете, они при свете, они капают как бы соком. Я не могу поставить ни один ролет, который может быть закрываться или открываться. Я еще раз хочу повторить, нельзя всех под одну гребенку. Я не мешаю проходу пешеходов ровным счетом никак.
Кілька членів виконкому підтримали цю позицію. Зокрема, Олександр Дануца зазначив, що влада не може однотипно підходити до всіх об'єктів, враховуючи, що заклад «Дві кави» не огороджений та не заважає вільному пересуванню вулицею, то й демонтувати літній майданчик недоцільно, констатував Олександр Дануца. В результаті дехто з виконкомівців почав винуватити «Дві кави» в минулих гріхах. Зокрема в тому, що на осінньо-зимовий період майданчик не розібрали. А під час суперечки з'ясувався ще один цікавий момент. Мерія й досі не видала дозволи на виносну торгівлю навіть тим, хто виконує усі примхи влади.
По закінченню минулого сезону не виконали умови, які до літніх майданчиків відносяться.
Окей? Давайте їх оштрафуємо. Тих, хто не виконав, оштрафуємо.
А сьогодні
А ті, хто виконав, от я задаю запитання, скільки на сьогоднішній день ми видали дозволів для тих, хто виконав?
не передбачено. Для тих, хто буде звертатися, буде розглядати відповідний.
Ні. Так зверталися. Я особисто, од- од- одна людина до мене звернулася, я телефонував Григорію Миколаївичу, Григорій Миколаївич сказав, «Е, ну така зараз позиція, в тому числі виконкому, що не буде.
Уже начався сезон.
Людина, яка виконала, я називаю це Куба, яка там поруч Черчилля. От Черчилль не прибрав, забив досками, а в цього було там три метри на два метри. Він, він цей. І що ви думаєте, йому дали? Ні.
А так ще ми нікому нічого.
Ні, так в тому то й справа, що нікому нічого не дають. І сьогодні позиція стоїть, нікому нічого не давати.
Варіант індивідуального підходу до кожної справи та можливість оштрафувати дві кави замість зносити літній майданчик головуючий Іван Марковський навіть не запропонував розглянути. Проігнорував секретар міськради та торгівельний заммера Сергій Васильченко і наполегливі пропозиції щодо необхідності провести з цього приводу громадські слухання. А найголовніше, головуючий на засіданні Іван Марковський, по суті, сфальсифікував рішення про демонтаж літніх прибудов біля закладів «Дві кави» та «Варенична». За демонтаж проголосували сім членів виконавчого комітету. Однак до виконкому входить сімнадцять чоловік. І легітимним є рішення за умови підтримки дев'яти виконкомівців. Відтак задаємося питанням, чи то Іван Марковський навмисне фальсифікує рішення виконкому, чи то розучився рахувати, чи він уявив себе монархом, а тому йому байдуже до законів та позиції колег. Парадоксальним же видається й те, що на такі факти, а їх за нашими підрахунками вже кілька, закривають очі компетентні органи. Сумуючи, скажемо, те, що влада взялася наводити лад на Дворцовій, тенденція позитивна. Одначе методи для цього посадовці обрали варварські. Ні щоби запровадити єдині правила гри для усіх розважальних закладів та розробити архітектурні вимоги до літніх прибудов, влада вирішила показово косити всіх і вся. Правильно кажуть, руйнувати, не будувати. І що цікаво, те, на що у нищівному пориві замахнулася мерія, тобто літні майданчики, це нормальна практика для Європи, до якої та ж влада буцімто усіх нас веде.
Комплексну програму допомоги учасникам АТО та членам їх сімей переглянуть і розширять. Як саме зміниться документ, вирішували сьогодні під час громадських обговорень в О Д А.
Зустріч стартувала зі статистики. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році на реалізацію програми область витратила півтора мільйони гривень. Матеріальну допомогу отримали двісті сорок три особи, із них сто вісімдесят три поранені учасники АТО. Окрім того, сто сорок один атошник вже отримав обіцяну урядом земельну ділянку, а сімом сім'ям загиблих придбано нові квартири. Не забували про дітей бійців. вісімсот дев'яносто чотири школярі та триста вісімдесят п'ять вихованців дитсадків були забезпечені безкоштовним харчуванням. Щодо цьогорічної програми, то на її фінансування заклали досить пристойну суму.
В першому півріччі ми планували видатки в сумі п'ятсот тисяч гривень. Це також на підтримку матеріальну поранених та членам сімей загиблих. Але на минулій сесії, вірніше на сесії, яка відбулася, перша частина сесії, рішення наше пройшло. Це по уточненню бюджету. Ми попросили, і нам додатково ще виділено п'ятсот тисяч.
Доповнити ж програму планують за рахунок введення додаткового третього розділу «Соціальна адаптація демобілізованих учасників АТО». Зокрема, за бюджетний кошт планують забезпечити сімейний відпочинок та санаторно-курортне лікування демобілізованих атошників. Фінансуватимуть і Центр медико-психологічної реабілітації «Компас». Одначе, коли цей центр запрацює, поки невідомо. Самі військовослужбовці скаржаться на житлову проблему, яку держава переклала на плечі місцевих бюджетів із залученням спонсорської допомоги. Мають бійці й інші претензії та пропозиції щодо вдосконалення профільної програми. Коментуючи результат зібрання, атошники констатували, головне, аби програма не лишилась лише на папері.
Програма в цілому, вона добра, як кажуть, напрямки, заходи. Вони, в принципі, відзначають ті потреби, які зараз є у учасників АТО, і також членів сімей загиблих, поранених і так далі. Ну, відповідно до тих, то, що вона готувалася без, так скажемо, залучення представників тих атошників, як кажуть, демобілізованих і так далі, хто зараз поприбули, то відповідно корективи ми зараз внесли. Я думаю, що вона допрацюється. Але основне, щоб ця програма не залишилась на рівні заходів, ті, які там записані. Тобто до цього треба віднестись більш, скажімо, конкретно, більш виважено і з більшою відповідальністю.
Заплановано, що комплексну програму після внесення відповідних змін буде перезатверджено на наступній сесії обласної ради. Термін же дії документу буде продовжено до дві тисячі двадцятого року.
Рятувальники та лісівники провели спільні навчання, відпрацювали взаємодію при гасінні пожеж у зелених масивах Кіровоградщини.
Спочатку в рамках наради засідали керівники управління лісового господарства та служби порятунку. Далі ознайомилися із системою відеоспостереження за лісовими масивами. Після взялися за гасіння умовної пожежі. За тактичним задумом, через необережне поводження з вогнем невідомих зайнялося сто сімдесят метрів квадратних хвойної підстилки та сухої трави. Лісівник, помітивши пожежу, сповістив про неї директора лісгоспу, при цьому намагаючись самотужки загасити вогонь. Незважаючи на підкріплення, задіяну спецтехніку та прокладання мінералізованої смуги, власними силами лісівникам ліквідувати пожежу не вдалося, адже полум'я просунулося вглиб лісу.
Безперервний радіообмін між учасниками ліквідації несом пультом зв'язку підрозділів.
На допомогу покликали пожежників. Черговий караул прибув у складі двох відділень на автоцистернах.
Для організації сімнадцять на аварійно-рятувальному автомобілі, який автоматично по прибуттю приймає керівник розміщується на спині пожежного та укомплектований двостороннім мікропультом для формування сімнадцять на аварійно-рятувальному автомобілі, який автоматично по прибуттю.
Після розвідки було створено штаб пожежогасіння та дві оперативні дільниці. Перша боролася з вогнем, друга забезпечувала безперебійну подачу води до автоцистерн. Результатом такої взаємодії стала стовідсоткова ліквідація пожежі.
Було відпрацьовано практично злагодженість дій пожежно-рятувальних підрозділів області та особового складу лісової пожежної охорони. Вважаю, що навчальна мета даного заходу досягнута. Всі навчальні питання відпрацьовані в повному обсязі і, відповідно, підрозділи готові до виконання завдань за призначенням в ході гасіння лісових пожеж.
На щотижневому бліцфорумі «Прес-Майдану» цього разу говорили про модельний бізнес в Україні та Кіровограді зокрема. Експертом був директор модельної агенції «Рімо» Олександр Працков. Найперше спікер наголосив, кіровоградські агенції вже давно вийшли за рамки вирощування моделей для подіуму. Наразі це скоріше творчі центри для виховання підростаючого покоління.
Это не то место, где взращивают и выращивают просто моделей. Это прежде всего дети, которые воспитывают в себе умение выйти на сцену, не боясь публики. С ними занимаются м, учителя, которые учат правильно говорить. Это сценическая речь, это пригодится не только моделям ведь в жизни, это пригодится любому человеку управлять в дальнейшем коллективом, говорить правильно, выражать свои идеи и слова, эм, как бы сказать, серьезно, уверенно в себе.
Зміни стереотипів прослідковуються і в проведенні різноманітних конкурсів краси. Якщо раніше претенденток відбирали за конкретними параметрами, то зараз для участі дівчатам необхідно мати в першу чергу бажання та вміти гідно себе подати. Доводить ці тенденції і нещодавно проведений конкурс «Королева Кіровограда».
До этого этим не занималась, занималась просто танцами. Так, для себя просто.
Благодійність – ще одна характерна риса модельного світу. І це, вважає Олександр, окрім виховання гарних людських якостей, прививає молоді суспільно активну позицію.
Опять же, я человек не поверхностный.
Майстер-клас від зіркових гостей влаштували у Кіровоградській музичній школі імені Генріха Нейгауза. Секретами гри на фортепіано поділилися відоме українське подружжя Артем Ляхович та Аліна Романова.
Знані в Україні піаністи Артем Ляхович та Аліна Романова у Кіровограді не вперше. До музичної школи імені Нейгауза їх запрошують майже щороку. Під час майстер-класів вони вчать дітей мистецтву гри на фортепіано. Досвід переймають і викладачі.
Артем Ляхович сьогодні буде рекомендувати, як викладачам, можливо, потрібно, яким, якою методикою, якими формами потрібно володіти для того, щоб там виконання було творів більш цікавим.
Перед публікою українське подружжя виступало по черзі. Розпочала Аліна Романова. Вона зіграла на фортепіано.
Сьогодні мій чоловік дає майстер-клас, а я буду давати такий ніби художній вступ до його педагогічної практики. У мене буде сольний виступ, я буду грати сонату Скрябіна соль діез мінор другу.
Після Аліна поступилася місцем вихованця музичної школи. Із дітьми працював Артем Ляхович.
Це скоріше щось на зразок публічної лекції, тому що в залі будуть сидіти викладачі, а я буду на зразку Дітей, показувати якісь типові ситуації нашого мистецтва, типові ситуації викладання, коментувати і, звичайно, про музику не можна лише говорити, музику треба грати.
Саме заняття тривало майже дві години, але із Кіровоградом зіркове подружжя ще не прощається. Аліна та Артем вже дали концерт у філармонії та візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Нейгаузівські музичні зустрічі». Фест стартує дев'ятого квітня і триватиме декілька днів.
А для прихильників творчості Сергія Бабкіна, соліста гурту «П'ятниця», кіровоградські вуличні музиканти організували творчий вечір. Захід приймала бібліотека Бойченка, приурочили зустріч відродженню гурту після восьмирічного мовчання. Максим Кондратенко, Михайло Недзельський, Олександр Теплих, Руслан Боголюбов, відомі у Кіровограді як вуличні музиканти, заграли для кіровоградських прихильників гурту «П'ятниця».
Хлопці співатимуть як і відомі пісні Сергія Бабкіна, так і маловідомі його пісні. Простотою, доступністю, але водночас великим естетичним змістом.
Пригадати творчість гурту, зокрема Сергія Бабкіна, вирішили через повідомлення, що гурт відновлює свою діяльність. Адже за сім років свого існування він набув неабиякої популярності серед молоді.
Группа «Пятница» обратно объединяется. Они анонсировали два концерта новых. Вот. И будет новое движение, и, а мы по-старенькому немного пройдемся.
Во время ее исполнения каждый задумается о глубоком, о чем-то своем. Э, Но если быть точнее, то о любви, конечно же.
До того ж, такі зустрічі – гарний привід провести час у дружній компанії.
Это дружеская обстановка очень сближает. И, ну, это удовольствие для самого себя, ну и для людей.
Такими були сьогоднішні новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Залишайтеся з T T V.